Нічого, нічого, все добре. Так. Мене звати Марічка, мені 20 років. Я з міста народилась в Миколаєві, але жила в Одесі ось тут і провела тут 8-9 років, навчалась. І я хотіла би з вами познайомитись, але супер так потрошки, бо насправді дуже мало часу, і я буду час від часу підганяти нас, щоб ми все встигли. І я б хотіла почути вас, як вас звуть, можливо, як ви хочете представитись, просто щоб знати вас, хто хоче почати. Просто, ну, там, ім'я, мене звати Марічка, мені 20 років.
Єва, мені 13 років. Мене звати Ліза, мені 13 років. Мене звати Віра, мені 14 років.
Мене звати Леся, мені 14. Мене звати Майя, мені 13.
Мене звати Владислав, мені 15.
Мене звати Женя, мені 14.
Мене звати Лера, мені 14. Мене звати Марія, мені 13.
О, Марія. <laughs> Так, і я взагалі назвала цей відкритий урок. Він називається «Мімодрама. Імпульс Курбас». Можливо, хтось щось за Курбаса чув. Можливо, розкажи щось.
А, про Курбаса?
Так.
Ну, я знаю, що він поет. Ой,
Все добре, все добре.
Він з розстріляного відродження, він був у будинку «Слово», і, ну, він у мене як приклад для подражання.
Угу.
Як правильно сказати по-українськи? Подражання.
Не, взагалі не думайте, типу, чи правильно ви говорите, чи ні. Ну, типу, тут, ну, немає правильного чи неправильно, можете говорити, як хочете. Так, він, ти правильно кажеш, що він був в будинку «Слово». Взагалі, Лесь Курбас – це режисер. Він оце попав під хвилю розстріляного відродження, і він був трохи маргіналом своєї епохи, бо у нього були дуже новаторські ідеї, створив саме свій театр «Березіль». Чого взагалі я обрала саме цю вправу, бо мені цікаво попрацювати з масками, бо, в принципі, цікаво, коли, типу, відключається обличчя, да, ну, його дуже багато, це міміка, оце все. А коли його відключають, то цікаво, типу, як веде себе тіло, коли не видно обличчя і чого. І ця вправа, вона сконцентрована на розширення оцих можливостей, виразності. От виразність – це дуже гарне слово, яке прям, ну, це підкреслює без обличчя. От, і для того, щоб, ну, взагалі тіло, воно щось робило на сцені, його треба розм'яти. І тому перше, що я пропоную нам зробити, це розминка. І вона називається bodywork, тобто це буквально робота з тілом. Ви можете поділитись або на двойки, або на тройки. І Можемо прямо зараз це зробити, але у вас трійка, у вас двійка, так? Все, і тоді займайте зручне місце в просторі, де вам буде зручно. Головне, типу, сильно не торкатись одне одного. Ось тут є місце, можна ось тут. От, ви сідайте. І, коротше, bodywork – це принцип такий, що одна людина лежить і її якби розминають. Тому може вже хтось лягати, я буду по ходу показувати. То, а? Ні, ні, на спину, на спину. Це класне питання. Тобто, якщо ви зробите зірочку, вам нічого не буде заважати. Супер, супер. Клас. І, коротше, принципи цієї роботи в тому, що це не масаж, тобто ви не мацаєте свого партнера, ви не мацаєте там за якісь частини тіла чи щось таке. Ви відноситесь до тіла, яке вам повністю довіряє, тобто людина, яка лежить, вона повністю розслаблена. І ви відноситесь до цього тіла з любов'ю. Ви його, ну, бережете, ви його не кидаєте там, ну, нічого з ним такого не робите. А?
Лоскотати не можна.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. От принцип цієї роботи того, що ви прям розминаєте. І тут головне сконцентруватись на суглобах, які рухаються. Тобто, да, якщо я беру, наприклад, руку, розслаб, розслаб, розслаб. Я беру руку, то я беру її за два пальці, я ніколи не тягну за один палець, бо, ну, це може бути травма. І ви берете за два пальці і, наприклад, тягнете руку. І так тягнеться за суглобом. Тобто ви можете будь-як що робити, головне зробити так, щоб партнер... І ви розминаєте повністю, щоб тіло було готове до роботи. Можливо, є ще якісь питання? Як що робити?
Тобто просто, да?
Так, але, типу, можна не тягнути, можна якось крутити, щось таке. Але якщо у вас є якісь травми, наприклад, або є що десь болить, то ви кажіть про це партнеру, ну, щоб він знав. От, і ви, коротше, розминаєте ноги, кожну руку і голову. З головою треба бути дуже обережним. Все, ніби все. Да, ще другий партнер, який робить, він має дати повністю безпеку тому, хто довіряє, і там, ну, щоб людина розуміла, що її тіло в безпеці, і з ним нічого не зроблять поганого. То тепер змінюйтесь. До речі, може хтось до мене піти, щоб швидше було.
Добре. Так, потихеньку закінчується. Я пропоную маленьке обговорення ваших відчуттів, що як ви відчули, як ваше тіло.
Я думаю, я засну.
<laughs> Це супер нормально, до речі.
Дуже круто.
Як будто
Я подумала о каком-то лесу, в котором какие-то звери ходили.
<laughs> Прикольно.
Я в сон пустилась.
Прикольно.
Як будто ти погружаєшся в якийсь то сон, в якому ти можеш бачити все, що завгодно. Це як мрія.
Ого. Нічого собі.
Ну, це як транс, якщо можна так сказати.
Да, все.
А скажіть, як ваше тіло, типу, після цього, як відчувається?
Вот как-то, ну,
Розм'яли.
Тяжко? Розм'яли? Так. Може,
тяга, ну, что
Легко.
прокинулись? Прикольно.
струсили з себе все.
Прикольно, прикольно. Може, ще хтось чи далі? Клас, супер. Так, тепер переходимо до частини імпульсів. Імпульси — це траєкторія від точки і до точки. От вона прямує кудись, і у неї є оцей шлях. І оцей шлях — це, типу, найцікавіше в цій роботі буде. Бо, наприклад, да, ми можемо, типу, робити, да, якісь імпульси, типу, можемо так його фігануть, і він кудись полетів. А так, якщо у нас є, наприклад, оця точка, точка А, і йде він в точку Б, і тобто прослідкувати саме, типу, як він іде, і, типу, чи є у нього взагалі межа в цьому імпульсі, який кудись веде. От, і я пропоную вам дослідити, теж можете або лишитись в тих групах, яких були, або в якихось нових. Долучайся до нас.
Ну, я хотіла запитати, Алісія ось прийшла, якщо вона не робила розмінку, то нормально, нічого, нехай долучається.
Ну, буде важкувато, але хай, ну, типу.
Давай, вона розм'ята така.
<laughs> От, ми зараз говорили про імпульси, ти ж почула, да, те, що я казала, от. І у нас, до речі, тоді вийде по парам, да, всі?
Так.
От, і тоді у нас є траєкторія ця, і я пропоную вам її дослідити, оці імпульси, які можуть, ну, вони теж, чого робилась увага саме на суглобах, бо саме з суглоба, типу, іде цей імпульс. Ну, от це саме в цій роботі. От, і тому розбирайтесь по парах, або як було, або по новим.
І теж вибирайте собі якесь зручне місце, та вже треба вставати. І я вам пропоную почати з одного імпульсу, він може бути будь-де. І тут ще задача в тому, хто дає імпульс. Бо це теж, типу, залежить, з якою силою ви даєте імпульс і який вектор ви даєте цьому імпульсу. Тобто, на кому можна показати? Тобто, да, це в основному йде, типу, така доложка, яка прям, в яку входить якийсь суглоб. Тобто, ну, це не просто там пряма рука, яка отак робить, типу, ні. Теж пам'ятайте про любов, про увагу до тіла партнера. І тобто я даю прям, типу, з чітким вектором, куди рухатись твоєму плечу. От. Ну, тобто це важливо. Вектор і сила. Імпульс, типу, ви, але спробуйте, я вам раджу все-таки спробувати з якогось маленького, а потім вже можете давати. Ви станьте, щоб вам зручно було, можете тут, тут, сюди. І ще, да, забула уточнити, це, до речі, дуже важлива деталь, ви стоїте на місці, і ваші коліна якби трошки м'якенькі, тобто ви не стоїте прямо дуже зібрано, а просто, ну, на місці. У вас трошки колінка м'якенькі, от, і типу, да, тобто, і ви, типу, як не торкаєтесь, а ви прям, ну, от, типу, прям воно проходить так крізь суглоб. Можете по черзі, або можете спочатку хтось один. Да, я нагадаю ще про це дослідження цієї траєкторії, яка йде від імпульса і до точки другої. З точки першої і до точки другої це оце дослідження цього шляху. Типу, рукою, рукою, та-та-та, але прикольно.
А, рукою, зрозумів.
Саме рукою, типу. Ну, пальці теж можна, але типу ці роботи саме так. Бачиш, ніби, типу, має прямо проходити отак. Так, бо в тебе вже типу інший танок якийсь починається. Щоб вона просто знала, куди їй йти, а типу прямо проходить. Ну, типу, ось я тобі даю так. Щоб він прям проходить з вектором. Може, ще одну руку, голову ще можна. Ну, типу, не бий, не бий, а та-та-та, але типу важливо саме вектор.
Це можете тепер змінюватись, якщо у вас був один партнер. Або можете тоді ще додати, типу, низ, наприклад, в ноги кудись, або в таз, тобто. Тобто тут, якщо, типу, теж по ногах, то воно йде, типу.
А, напрямок.
Да. Прям ти, типу, її не б'єш там, так, а, типу, прям.
Розумію.
Ого, у вас прям танці тут. Типу, можна до вас? Можна. Типу, от прям, типу, даєш імпульс, і от ти слідкуєш саме за цим імпульсом. Можете ще ззаду заходити, руки, ноги. Тобто. От дай мені імпульс. Ні, не піду. Типу, прям. Типу, прям в суглоб, потім в суглоб і ладошкою. Та, так, супер. Це давайте маленьке обговорення, що як вам, як тілу, як, ну, які спостереження, може, якісь були.
Це прикольно. Коли ти розслабляєшся, як вітаєш в космосі.
Ого. Може, типу, якісь були штуки, які ви не зрозуміли? Може, є питання?
Дуже цікаві та
Якщо пописати звуком, яким ви почуваєте, то це буде.
Ого. Це і далі. До чого тут Курбас? Повернемось до Курбаса. Я знайшла, типу, у нього є оце шматочок з його книги «Філософія театру» про мімодраматичні вправи. І тут він пише, що вся робота для вправ. Нам треба випрямити свої рухи, свої мізансцени до точності і чіткості геометричних ліній. Тобто, типу, він дуже наголошує на геометрії, і тобто, ну, і це про оцей вектор, про який я казала. Пряма лінія від точки до точки, лінія крива, але правильна від точки до точки. Цього треба дотримуватись. От, і я ще хотіла наступне таке міні-завдання спробувати, щоб ми стали в рядочок. Типу, у нас виходить скільки? По 5 людей в рядочок, або, типу, за бажанням, хто хоче насправді. Ні, ну, типу, буде одна лінія і друга лінія. Тобто, спочатку, типу, одні 5 людей, інші потім. От, і я хочу запропонувати вам, щоб ми пішли, типу, не з одним імпульсом, да, який вам, наприклад, давав партнер, а, типу, щоб було декілька імпульсів, і ви з цими імпульсами йшли сюди до глядачів. Добре? Супер. Давай кількома імпульсами пробуємо зараз. Так.
Ну, тобто, дивись, от ми стоїмо, да, всі п'ятьох такі, і от ми йдемо потихеньку, і у нас даються імпульси. Типу, ти даєш імпульси самі собі. Без партнера вже. От самостійно імпульси і йдемо на глядача.
Це.
Все?
Так.
Давайте пробувати? Да, ну, прям один від одного станьте так, щоб зручно було. Да, все. Раз, два, три. Угу, добре, дякую. Давайте друге. <laughs> Такий драматичний відхід. Клас, супер. Обговоримо. Як вам було, коли на вас дивляться, як ваші, може, імпульси змінювались, і як взагалі давати, типу, імпульси самій собі, як самому собі? Страшно?
Коли дивляться, некомфортно.
Да-да-да, я розумію дуже.
Мені все добре. Все нормально. Це дуже неймовірно, що ти можеш давати сам собі імпульс, а не партнер тобі.
Не сам вирішувати, куди він, да.
Да, куди йти тобі. Та й виглядати як зомбі.
<laughs> Так, і наступний пунктик — це все-таки мімодрама з масками, але може зробимо перерву маленьку? Так, і в цій другій частині у нас з'являються маски. Хто-небудь працював з масками взагалі, щось мав якісь мімодраматичні вправи, ми підходимо саме до них, вони використовуються з масками. Чого мімодраматичні вправи? Бо є певна, типу, задача. Наприклад, це взагалі були завдання, які давав Курбас своїм акторам, оці, які грали потім ще в його театрі. Завдання полягає в тому, що надати тілу саме оцю виразність, яка притаманна цьому завданню. А завдання звучить так, тобто стара панна збирається на бал. Тобто, типу, мати це в увазі, і як тіло себе буде вести під маскою, пам'ятати про цей вектор, про імпульси, бо ця робота, вона зосереджена саме на імпульсах. От. Є завдання з стара панна збирається на бал, а друга це і хитрий чоловік лягає спати. Тобто ви можете собі обрати, не залежачи від гендеру, тобто будь-що, і це будуть такі маленькі уривки, можемо по одному, а можемо по два.
А как это, типа, совместить, если да?
Не поняла?
Як совмістити, якщо два, ну, чоловіка? Людину.
Ні, не треба їх змішувати.
Ні, ти можеш обрати, типу, або стару панну, або хитрого чоловіка.
Ні, одну.
Так. І тобто ви виходите, це може бути як такий маленький уривок, але я не хотіла би це називати етюдом, бо це просто буде як проба ваша, спробувати передати ці імпульси в тілі, але маючи оце завдання про стару панну, яка збирається на бал, і хитрого чоловіка, який лягає спати.
Але це маленький-маленький уривок.
Може бути маленький, може бути довгий. Тобто, і ви можете також брати, типу, кубик собі, можете виходити, але у вас супер, типу, важливе завдання, що у вас є маска, а маска, вона працює тільки ось так. Тобто ви не можете повертати голову, бо це тоді маска буде відключатись. Тільки ось тут маска, ну тобто тіло може все що завгодно робити, а от маска має бути завжди сюди. Так. І постійно тільки на глядача має бути. От, тому... Ні, це дуже класно спробувати. Ви не бійтесь, це типа, ну, помилок немає, тому пробуйте. Хто хоче бути першим? Вони дуже класні, вони чорні. Можете з кимось, бо так буде трошки легше, насправді. <laughs> Клас, молодець. Мені сподобався дуже оцей рух, типу, оцієї юпочки, бо це було, типу, якась дуже характерна риса взагалі для цієї пані. Да, це було прикольно. Та-да! Можливо, хтось хоче сказати якісь коментарі, якісь спостереження, може комусь щось сподобалось там, бо...
Це дуже прикольно.
<laughs>
Чорна маска.
І я ще нагадую, от прям пам'ятайте про імпульси саме. Типу, ну, про імпульси пам'ятайте. От просто наголошую на цьому. Так, хто наступний? Може, є пара якась, яка хоче з парою? Парою? Теж ще цікаво, типу, як кожен, типу, на якомусь конкретному процесі, типу, акцентується, що там тобі було важливіше прям зібратись, от, ну, ось тут, і це, ну, це дуже... Це ніхто...
А ми іменно взаємодіяти?
Ні-ні-ні, ви можете, ви не взаємодієте. Ви, типу, у вас у кожної окремо, типу, дві окремі панни, вони збираються. А просто, типу, разом, щоб не було так страшно. І плюс...
Дві історії.
Да.
Со мной никто не идет?
Ніхто не хоче?
О!
Так.
Типу, хоч у нас і не було завдання якось взаємодіяти, щоб ви взаємодіяли одне з одним, але прикольно, що ти, типу, одразу її помітила, і це дало, типу, знаєш, якесь відчуття партнерства прям. Що, типу, ти маєш її на увазі, що вона тут, але, типу, хоч це і не так, як ми обговорювали по завданню, але це був прикольний момент. Що ще? Ну, розкажіть, як вам взагалі, що як подобалось? Може, що ви берете з собою після цього уроку відкритого? Може, якісь спостереження за тілом власним або ще щось? Може, щось лишилось після цього у вас?
Враження. Дуже гарне враження.
Расслабление какое-то.
Угу.
Так. Як ти з тіла сняв, як сказати, окови. Окови.
Ну, как будто выжатый лимон.
Ого. Втомилась, типу, така втома чи?
Ні, ні. Так от, як ватне тіло таке.
Ага. Прикольно, прикольно.
Розслаблено.
Угу, напевно.
Ти ж
Вышитая губка. Ну, в хорошем смысле.
Да.
Тобто із тебе
Типа вот налили в губку, она была такая вся грязная, там ее потом выжили, она стала чистая.
така
Ого. Це типу як більше про очищення якесь?
Ну да, это прикольно.
Клас.
Фізичне і ментальне очищення.
Ого, прям так.
Мы реально была ты говоришь, что GPT.
Так, ну все тоді. Дякую.
Ну ладно.
Вам теж дякую.
Клас.